Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Вісім цікавих фактів про груші. Груші, друзі, це дуже смачні фрукти, які вирощують у багатьох країнах. У багатьох людей груші стійко асоціюються з яблуками, хоча спільного між цими фруктами не так вже й багато. Втім, яблукам груша за популярністю поступається вельми значно, що, звісно, ані трохи не применшує значення цього фрукта. Соковита, стигла груша, така соковита, що її можна розчавити, якщо стиснути в руці. Що може бути, друзі, смачніше? Перший цікавий факт про грушу: перше у світі місце із виробництва груш посідає Китайська Народна Республіка. Вчені встановили, що грушу стали культивувати ще близько трьох тисяч років тому у стародавній Греції. У Швейцарії із груш роблять особливий концентрований сироп, так званий грушевий мед. В Італії роблять фруктову гірчицю, додаючи у приправу різноманітні фрукти, включно із грушами. В Україні з давніх часів із деревини груші виробляють різьблені дошки, які застосовуються у виробництві друкованих пряників як рельєфна основа. У західній півкулі груші почали поширюватися всього чотириста років тому. В даний час налічується понад тисячу різних сортів груш. Горобину іноді використовують як материнську рослину, тобто підщепу, для інших родів сімейства рожеві, айви і груші. І останній цікавий факт про груші, шановні мої друзі, найбільша груша була вирощена в Японії. Її вага становила майже три кілограми. Ось такі дуже цікаві факти про груші, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому їжте груші і будьте здорові. Ну і не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе! Дякую, друзі, всім за увагу!